Я не знаю, кавалерка, як ви з хати виходите, але нам так тяжко з хати вийти. Ми вже ніби вділися, все і все одно. Ще пральна машина не допрала, ще щось треба, ще щось треба, але вже виїхали, їдемо перше по справах, бо цьоцю треба там кудись завести, потім на масаж, потім на склад. Одним словом, роботи завжди хватає. У нас похмуро на дворі, дощ паде. Така, знаєте, не дуже добра погода, але роботу ніхто не відміняв, як я завжди кажу. Не дивлячись ні на що, встали, стріпалися і взялися до роботи. Та й таке, кавалерка. Кавалерочка, забрали Аркадія окуляри. Я вам скажу, тако, я взагалі нічого в них не бачу. Взагалі. Так що, Аркадій, веземо твої окуляри. Правда, дуже швидко вони зробили. Бачите, яке тут шкло? Та то взагалі, я взагалі нічого не бачу. Що це смія? Давно тебе зуби боліли, так? Що ти вже з мене тішишся, так?
Я з тебе?
Так.
А ти сама з себе.
Тішуся, ні?
Так. А ти, до речі, говорила, що вчора за окуляри.
Я що вмію, то вмію. Я вмію з себе посміятися і з когось. Але би в мене зір не падав, то краще їх не вдівати.
Так,
Але гарна така оправа, правда?
Угу.
Бачите, оправу йому треба було поміняти. Веземо окуляри. Ще купили йому то полотно. Ще що ти купляв?
Акрилову.
Акрилову краску, ви розумієте, все він каже Віталікові, що йому треба купити. Віталік їздить, то так пам'ятає. Окуляри навіть мені не казав, що треба оправу зробити, а Віталікові сказав, бо він знає, що я би забула, а Віталік пам'ятає. Ми вже доїжджали майже на Данилишник, він розвертається, я не зрозуміла, що, каже, та Аркадію полотно і акрилову фарбу. Я кажу, а, ну треба, то треба, най малює дитинка, він гарно малює, так що най се розвиває. Я, як я казала, знаєш, Віталік, як його училище, академія художником не зробила, то королева його точно зробить відомим художником. Так що, Аркадій, тримай за те кулаки. А ну, чи се поведу? Слава Ісусу Христу. То що?
А?
То що?
Що?
А? Гості. Що, що? Там був? На. Давай. Ви розумієте, кавалерка, Віталік мусить пильнувати його картини. Ну. Та то вот тримаєш. Ото. Йой, це радо не можна. То Максиме.
Хочеш кави?
Ні.
Ми це так напили вже тої кави, Сергій, що я тобі не можу передати. Але на дворі погода.
Я думав, ти приїдеш на каву, а не?
А де королева?
Королеву лінь знов взяла.
Хапнула?
Ну. І ми так всі тримали, тримали, що вона побігла.
Куди розігналася?
А що він каже, що тебе лень хапнула?
Та на мене лінь напала.
А що ти така червона? Може, це тиск?
Та разом з леню і червоність прийшла.
Так. Мене лінь розчервонів.
Та подивись, яка вона червона.
Костюм віддає.
Так, вона костюм віддає, то я що?
Вона тільки що
Ленко, ти що, знов привезла нам що їсти чи що?
Ні, ні, треба.
дві бутилки просеку випила.
А, то їй не видно. Чуєш, далі картини. Віталій хіба їздить тільки полотно.
Та я йому вчора казала, поїхали, купи собі. Він не поїхав, не купив. То що?
Ти чув?
Він Віталіку.
Він може. Та він Віталікові.
Лінивий, такий, як його сестра.
О, біноклі, а ну вдінь.
Точно, як його сестра, а бінокль.
А він думає, що я буду. Боже, ти я вділа ті окуляри, взагалі нічого не бачу.
Ну дай я попробую.
Візьми поміряй.
Що, ти прозрів?
Прозрів, Аркадій!
Ну, зразу став Ти, та буде світло. А ну дай я помірю. Ні.
Та дай поміряти.
Він зараз розтягне своїм черепом. Тут така є, Аркадій, тут така є штука, що не розтягується.
Каже, вчора до мене, чуєш? Вчора каже Аркадій до мене, виставив посилання на мої картини, я тобі зараз скину відео.
Дивись. Поміряв і все.
Я кажу, відео втрачає то, нехай Сергій файлом скине. А він каже, не хочу, бо дофіга треба буде каву робити. <laughs> Я думаю, ніфіга собі.
Ти який?
Знаєш?
То мій брат рідний до мене таке говорить, так?
Все, окуляри. Бо то не окуляри, то ціла лінза.
Та то лінза, то нічого не видно.